Чи може Т Ц К штрафувати чоловіків, які не були на обліку, але прийшли уточнити дані? Судова практика. Одні суди вважають, що потрібно встановлювати дату вчинення відповідного адміністративного правопорушення та залежно від цього застосовувати закон, який діяв на момент вчинення правопорушення. Інші суди вважають, що тут слід застосовувати поняття триваючого правопорушення, тобто жодного обмеження строками тут немає, і Т Ц К може накладати штрафи у будь-який час. Якою ж є судова практика? Приклад один. Чоловік побачив у Резерв Плюс, що перебуває у розшуку, і добровільно пішов у Т Ц К повідомити, що перебуває на обліку з дві тисячі восьмого року і має трьох дітей, але отримав штраф в сімнадцять тисяч гривень. Суд дійшов висновку про те, що Т Ц К неправомірно кваліфікувала дії позивача за частиною другої статті двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення, оскільки на час вчинення інкримінованого йому правопорушення його дії не могли підпадати під регулювання цієї статті, а закони, які встановлюють або посилюють відповідальність за адміністративне правопорушення, зворотньої сили не мають. Приклад два. Чоловік двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року з'явився до Т Ц К для уточнення своїх військово-облікових даних, проте на нього склали протокол за частиною третьої статті двісті десятої Кодексу України про адміністративне правопорушення за те, що він у дві тисячі двадцять першому році не став на облік військовозобов'язаних, але ж станом на дві тисячі двадцять перший рік цієї частини третьої у статті двісті десятої Кодексу України про адміністративне правопорушення ще не існувала. Вона була введена дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож суд вирішив скасувати постанову Т Ц К про штраф, посилаючись на те, що закон про адміністративну відповідальність не має зворотньої дії у часі. Приклад три. Т Ц К здійснював виклик чоловіка на тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року, а позивач не з'явився за вказаним викликом до Т Ц К. Отже, тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року є датою вчинення правопорушення та датою його виявлення. Таке підтверджується зверненням Т Ц К від сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року до Національної поліції щодо розшуку, затримання та доставки громадянина та фактом складання чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року щодо позивача протоколу за частиною другої статті двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративне правопорушення. У період виникнення спірних правовідносин січень-жовтень дві тисячі двадцять третього року до правопорушення, передбаченого частиною другої статті двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративне правопорушення, застосовувався загальний строк накладення адміністративного стягнення, встановлений частиною першої статті тридцять восьмої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Адміністративне стягнення може бути накладено не пізніше, як через два місяці з дня вчинення правопорушення, а при триваючому правопорушенні не пізніше, як через два місяці з дня його виявлення, оскільки оскаржена постанова прийнята двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тобто поза межами строку накладення адміністративного стягнення, встановлено частиною першої статті тридцять восьмої Кодексу України про адміністративне правопорушення, вона підлягає скасуванню, а провадження в справі закриттю. Не забудьте зберегти це відео та поширити його друзям. Дякую за увагу.